Вітаю, мої любі хлопчики і дівчатка у світі казок від жіновочки. Сьогодні нашою казковою зупинкою буде корейська казка, тигр і засушений персик. Тому лягайте зручно у свої ліжечка і полетіли. Жив колись у глибокій гірській долині могутній тигр. Його ревіння жахало всіх птахів і звірів. Проте і могутні тигри можуть попадати в кумедні ситуації. Якось наш тигр прокинувся від побіднього сну і відчув, що зголоднів. На дворі вже сутеніло, і тигр вирушив до сусіднього села. Він наблизився до невеличкої селянської хати з прибудованим до неї хлівцем і побачив, що там додивляється один з своїх снів корова. Зараз влаштую собі чудовий бенкет, подумав Тигр. Та раптом у хаті заплакала дитина. Мати почала заспокоювати її. Тихо, доню, тихо. Он до нас іде величезна дика кішка. Ой, яка вона страшна. Однак дитина не зважала на материні слова, її плач далі наповнював хату. Звідки ця жінка довідалась, що я тут, подумав Тигр. Сидь, доню, велетенська кішка вже зовсім поруч, Ну, проказала мати. Тигр сподівався, що дитина замовкне, але вона продовжувала бередувати. «Доню, ось засушений персик. долинуло за стіни. Дівчинка вмить замовкла. А тигр зі страху аж зубами. собами. цей засушений персик, подумав він. Дитина не злякалась такого страхітливого звіра, як я, але зразу перестала плакати при згадці про персик. Він бачив сильніший за мене. Якщо я попаду йому на очі, цей персик неодмінно схопить і розтерзає мене. Долаючи жах, тигр запов сухлівець, де лежала корова. І тут він побачив якогось чоловіка. То був злодій. Злодій хотів украсти корову. У суцільній темряві він намацав товсту тигрову шию, накинув на неї мотузку і рушив до дверей. За цю безрогу корову я матиму купу грошей. Тішався злодій. А тигер був ні живий, ні мертвий. Тепер мені край, думав він, це, мабуть, і є засушений персик, що про нього казала своїй дитині жінка. Якщо я заберу, зареву або нападу на нього, він неодмінно повечеряє мною. Отож краще скоритися. А злодій був неабиякий втішений, що йому попалась така покірна, така лагідна корова. Він вирішив сісти на неї верхи, але зразу відчув, що тут щось не гаразд. Кощивши тигрові на спину, він з переляку затремтів. Що за мана? Це ж не корова, а тигр. Треба якнайміцніше охопити руками його шию, бо він роздере мене на шматки. І злодій так стис тигра, що той і своєї власної снини не міг ковтнути. От я пропав, ледве видихнув тигр. Цей проклятий засушений персик задушить мене, і єдиний вихід скинути його із спини і дременути навтьоки. І тигр, як скажений, застрибав, вигинаючи коромисло в спину, а злодій тримався з останньої сили. Він знав, якщо гепне на землю, то лютий звір тут таки роздере його. Ні тигр, ні злодій не хотіли вмирати. Отож, чим дужче стрибав тигр, тим міцніше стискав йому шию верхівець. Нарешті тигр не витримав і кинувся до лісу. Коли він пробігав під крислатим деревом, злодій учепився за товсту гіляку, спритно, як білка, видрапився на неї і тільки тут перевів дух. А тигр, відчувши несподівану волю, радісно зервів на увесь ліс. Я позбувся засушеного персика, я скинув із себе найлютішого велетня!» у змаганні з ним. Я вийшов переможцем. Оце не кожному тигрові під силу. я найхоробріший, я найспритніший звір у світі. Ось наша казочка дійшла до кінця. А мораль даної казки ось яка. Ми маємо сприймати людей зовсім не за зовнішністю. Адже за зовнішністю усередині людини. Криється зовсім інший світ. І часто люди одягають маски для того, щоб приховати те, що відбувається в них всередині, або ж для того, щоб просто нас обманути. Тому не сприймаймо людей лише за зовнішністю. Вам солодкі снів! Любі малята і до зустрічі на наступній казковій зупинці. З любов'ю ваша діймовочка.